На початку вересня Збройні сили України розпочали контрнаступ на Харківщині. За тиждень українські військові звільнили майже всю територію області.
Які були відчуття? Класно, суперсько. Просто ти розумієш, що ти виконуєш свою роботу, ворог деморалізується і, е, скажімо так, країна гній теж деморалізується. Ну, відчуття просто, що ти, що ми прийшли не дарма, що у нас виходить, що ми сильні, потужні, міцні.
У вересні двадцять другого нацгвардієць на позивний «Ланжерон» брав участь у харківському контрнаступі.
Наші починали розбивати тили, ми це бачили, грубо кажучи, з власних позицій, і ми розуміли, що рано чи пізно щось буде.
Підрозділ бійця зачищав від ворога Ізюм. Військові після окупації побачили зруйноване місто, де не було комунікацій та вісімдесят відсотків житла розбито.
У деяких побратимів, ну, сльози наворачувалися того, що ну, просто немає тих багатоповерхівок, вони вщент зруйновані і, ну, скажімо так, е- сміття, війна, розруха, нічого гарного ми там не побачили.
Ізюм мав стратегічне значення в битві за Донбас. Від початку вторгнення за нього точилися жорстокі бої. Та при наближенні українських сил оборони росіяни фактично втекли з міста.
Те, що ми бачили, там було доволі сильно накопано довкола Ізюму. І нам було дивно, що чому вони, ну, не залишались.
Пані Юліана Скурська постійно передивляється новини з Куп'янська. З рідної Ківшарівки, яка входить до міської громади, вона виїхала в жовтні дві тисячі двадцять другого року. На той час у селищі вже не було ані світла, ані води.
В тот период, если обстрелов не было,
У той період, якщо обстрілів не було протягом сорока хвилин, то це був такий великий строк, цілодобово, і вдень, і вночі, без перерв. Якщо не гради, то ще щось. Постійно стріляли. Води не можна було збігати набрати на річку.
Куп'янськ для росіян був важливим логістичним центром. Відійшовши від міста, вони почали його руйнувати. Пані Юліана пригадує, до Харкова тікала з двома валізами та трьома онуками. Вона їх опікун.
досталось бабе.
Дісталося бабі онуків як горіхів, за ними прибирання, крамниці, ну а як же випрати і приготувати їсти їм можу.
Нині сім'я живе у невеличкій кімнаті одного з харківських гуртожитків. За два роки обжилися на новому місці.
Это соседи.
Це сусіди мої золоті, а це кухня, де ми готуємо. Все зручно, все дуже добре, черги жодної на кухні, місця вистачає всім.
За цей час вдома Юліана була лише два рази. Їздила по документи та фотографії.
И снится.
І сниться, і хочу на цю Ківшарівку. Здається, що і ноги мої бігати почнуть, якщо я потраплю туди і буду знати, що не треба від обстрілів ховатися і можна жити так, як я хочу.
Спроби взяти Куп'янськ під свій контроль росіяни не припиняють і зараз. У місті щодня лунають вибухи. У Куп'янську продовжують роботу і правоохоронці. Після деокупації на території міста виявлено дев'ять катівень, де утримували дві сотні цивільних. Уже повідомили про підозру понад чотирьом сотням колаборантів. Оксана Нечепоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Вода у Києві якісна. У фахівців немає побоювань про погіршення її стану чи забруднення через, власне, катастрофу екологічну на річці Сейм та Десна. Про це на брифінгу заявив керівник столичного водоканалу Олег Лисюк. Також він повідомив, що, попри все, Київ готується до будь-якого розвитку подій. До кінця тижня місто отримає вугілля для очищення води, якщо виникне така потреба.
В районі водозабору вода дійсно гарної якості, ніяких побоювань немає. Ні пестицидів, ні перевищення, ні токсинів. З Міноборони підключались лабораторії. Ніяких інших речовин у воді немає.
Інших хімічних речовин. Ми чітко знаємо, де знаходиться ця пляма, як вона движеться і де вона зараз є. Було декілька комісій техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, які дали чіткі доручення всім учасникам даного штабу і даного процесу щодо проведення постійного контролю водоканалу, зміни технологічного режиму очистки води. Тому повністю вся наша система міста готова до будь-яких надзвичайних подій, яка, які можуть виникнути, пов'язаних з погіршенням води.
У столиці попрощалися з радником голови Мінстратегпрому Ярославом Олійником та його дружиною. Подружжя розбилося в автотрощі, коли поверталися з відрядження. Чоловіку було двадцять вісім років, з яких десять він провів на війні. Віталій Залевський продовжує.
Він був високою людиною не тільки по фізичним параметрам, але й духовно.
Таким згадують Ярослава Олійника його товариші. Радник голови Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості загинув разом із дружиною в автотрощі, коли вони поверталися з відрядження. Подружжя злетіло в кювет через дикого кабана, який вибіг на дорогу. Церемонію прощання провели у Михайлівському храмі. До команди міністерства Ярослав доєднався з лінії фронту. Мав великий військовий досвід. Ще у вісімнадцять хлопець став добровольцем і вже тоді управляв дронами. Серед військових мав позивний «Локі».
Хлопчина на свої роки дав дуже багато часу війні і, і боротьбі з ворогом для незалежності України.
Від початку Великої війни брав участь у боях на Київщині та Чернігівщині, а також звільняв Куп'янськ на Харківщині.
Він був дуже сміливим і дуже ефективним фахівцем в тому, що він робив.
І завжди було приємно з ним спілкуватись. Е, Тому шкода, дуже шкода, що йдуть найкращі люди.
Ярослав міг годинами говорити з розробниками безпілотних систем. Він вірив, що дрони змінюють хід великої війни і роботизовані системи поступово замінять людей на полі бою.
Це любов до своєї країни, абсолютна любов і бажання просто щось власне вкласти в цю перемогу. Це саме головне, те, що рухало, ну, тому що це такі речі, які всередині є у людей, їх неможливо там прочитати в книжці. Тобто, якщо у людини є така любов, то він іде до останнього завжди.
Ярослав точно знав, що треба нашому війську, кажуть його колеги по міністерству. Багато виробників безпілотних систем зверталися до чоловіка за допомогою. Про дрони мав говорити на зустрічах після відрядження. Дорога і стала фатальною.
Працювали над локалізацією необхідних компонентів для українських дронів, для того, щоб не залежати від іноземних ринків. Ярослав дуже багато цьому приділив уваги. Зокрема, з нашими одними з європейськими партнерами вони спільно створили дрон без жодного китайського компонента.
Він встиг багато чого зробити для нашої армії та мав ще велику кількість проєктів.
Він ніколи не робив нічого за гроші, за знайомством, за будь-чим, що було б нечи-, ну, нечесним. Для нього завжди було основою надати хлопцям, таким як він, найкращий інструмент.
Віталій Залевський та Орест Пона, п'ятий канал.
Встановити дані і знайти людину. Цим займається центр із розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Заклад розпочав роботу у Кропивницькому. В його штаті понад тридцять досвідчених криміналістів, слідчих, оперативників, психологів та кіберполіцейських. Як виходять на слід зниклих безвісти, цікавився Володимир Іванченко.
Алло, доброго дня. Е, так, це слідчі е, Центру зниклих безвісти з особливих обставин.
У Кропивницькому почав працювати центр з розшуку зниклих безвісти осіб. Ця установа єдина в області. Від початку роботи телефон тут не стихає. Приймають заяви від громадян, які під час війни втратили зв'язок зі своїми близькими.
Найчастіше звертаються до органів поліції це батьки, дружини, чоловіки дуже мало звертаються, та діти. Основне, що нам потрібно, це усі анкетні дані, номери телефонів, а також антропометричні дані особи, тобто її зріст, її тілобудова, а також татуювання, ну, особливі прикмети, за якими ми можемо впізнати особу.
Центр займається пошуком зниклих безвісти за особливих обставин. Йдеться про військових, які служили на фронті та припинили виходити на зв'язок, а також цивільних, які загубилися на тимчасово окупованих територіях чи в гарячих точках через бойові дії. Завдання центру – встановити місце знаходження та повернути безвісти зниклих додому. На жаль, багато з тих, кого оголосили в розшук, перебувають у полоні окупантів або загинули, кажуть слідчі.
Був випадок, коли звернулася особа А саме дружина безвісно зниклого бійця, який воював у Тошківці. Вона неодноразово здійснювала орієнтування в інтернеті, до неї зверталися особи, просили грошові кошти, вона їм також надавала ці грошові кошти, вони їй повідомили, що її чоловік знаходиться у полоні. Але через півтора роки було встановлено в процесі репатріації, що були передані рештки вказаного воїна, ми його встановили по Д Н К зразкам.
Аналіз Д Н К – один із найдієвіших методів, який використовують для пошуку людини. Він має стовідсоткову точність. Прямо в центрі фахівці беруть біологічні зразки у родичів зниклих безвісти осіб та передають на експертизу.
У нас є аплікатори, за допомогою яких ми відбираємо біологічні зразки, а саме букальний епітелій. Ми відбираємо по два зразки. Вони йдуть в пластмасовій колбі. Ми їх витягуємо, даємо людині, щоб людина могла помастити собі ротову порожнечу, тобто щоки з двох сторін і під язик.
Проби Д Н К заносять до поліцейської бази. Вони знадобляться, якщо тіло загиблого неможливо впізнати візуально.
Коли в нас вже є, знайшли безвісті пропавші, мертві, також відбирається в них будь-яка частина, де ми можемо знайти Д Н К. Слідчі направляють їх на експертизу, також в них встановлюється Д Н К-профіль, після чого робиться сумісність, і ми розуміємо, що ось це, наприклад, син там цієї людини.
За словами правоохоронців, на пошуки людини інколи достатньо доби, а декого не вдається знайти роками, оскільки доступ до районів, де відбуваються бойові дії, обмежений. Прискорити пошук зниклих безвісти можуть особисті речі людини, наприклад, зубна щітка, бритва для гоління чи одяг. На них можуть лишатися зразки біоматеріалу людини, тож ці дані теж вносять до бази. За даними поліції, від початку повномасштабної війни правоохоронці порушили на Кіровоградщині близько двох тисяч справ, пов'язаних зі зникненням людей за особливих обставин.
сімдесят вісім військовослужбовців розшуканих живими, ми говоримо за живих, і двадцять осіб – це цивільні особи, розшукані також живими.
Центр підпорядковується обласному управлінню національної поліції. Його створили задля ефективнішої комунікації між правоохоронцями з різних регіонів держави.
Наразі завдяки роботі центра буде проводитись збір, аналіз інформації, отримання біологічного матеріалу родичів, інших речових доказів для подальшої ідентифікації та отримання належних результатів в рамках проведення розслідування кримінальних проваджень.
Центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, працює з понеділка по п'ятницю. Звернутися сюди по допомогу можна особисто або ж зателефонувавши за службовим номером чи на лінію сто два. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, п'ятий канал.